Вітаю на каналі Axioma 7,2 кВт на розтині. Стосовно помилок, які генерує система керування, конкретики від клієнта не було. Тому спробую вімкнути від батареї 56,2 на вході запуск. 57 помилка. Вентилятори пішли на максимальні оберти. Як бачимо з інструкції, 57 код – це помилка датчика струму. Отже, розбираємо пристрій і шукаємо. Тільки но зняв кришку, відразу виявились проблеми в блоці живлення. Конденсатори роздуті, там всередині, тут буде робота. Після заміни конденсаторів варто перевірити значення напруг на лініях живлення, а також наявність на них пульсацій. Зробити це при перевернутій платі, коли треба підключити і плату керування, і вентилятори, вкрай незручно. Тому припаяно 4 провода: жовтий плюс 12, червоний плюс 5, чорний спільний, білий мінус 12. Плату перевертаємо, робимо необхідні комунікації і дивимось, що відбувається в блоці живлення. При запуску будемо враховувати той факт, що сонячного модуля немає, і система керування відреагує на це максимальною швидкістю вентиляторів охолодження, тому буде дуже шумно. Отже, стартуємо. Запуск відбувся, генерація з'явилася. Перевіримо напруги живлення. Отже, по порядку. 12 вольт присутні, 5 вольт присутні, мінус 12. На цій лінії бачимо невідповідність вихідної напруги, тобто є підозри на лінійний стабілізатор. На вході у нього 16,9 вольта. На виході 15,8 вольта. Схоже на те, що він буде під заміну.
Тепер осцилограми на предмет виявлення пульсацій. Мінус 12 вольт. Пульсацій не помічено. Плюс 5 вольт. Рівненько. Плюс 12. Теж претензій немає. Стабілізатор замінено. Вмикаємо і перевіримо напругу. Мінус 12,2, так як має бути. При встановленні причинно-наслідкових зв'язків цього ремонту було виявлено, що вхідна решітка для проходження повітря практично забита. Тобто відбувся локальний перегрів блока живлення, зокрема конденсаторів, і тому їх пороздувало. Ось такий вигляд має фільтр після демонтажу. Вхідні фільтри продув. Власникам інверторів рекомендую періодично робити те ж саме. Не така по затратах ця процедура, як ремонт. В підсумку все зібрано докупи. Робота від батареї показує розряд. Допоможемо сонцем. Сонце підхоплено. Помилка батареї зникла. Показує заряд. Даємо мережеву напругу 220. Мережу підхопило і перейшло на байпас. Усе працює, вибухів не відбулося. Усім дякую за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.